Ялинка на узліссі, новорічне свято в лісі. Згуртує свій коло, прикраша нам все навколо.
Молодець, молодець. Так, Єсенія.
Білка в лісі є на втіхи, позолочені горіхи, ведмежатко пряники та смачні медяники.
Дякую, молодець.
Летять, летять сніжинки, на поле, ліс і сад, танцює свій таночок, веселий снігопад.
Молодець. Катюша наша. Є, моя зірочка.
Я свято, як малята, щоб весело було свято. Пересято як я казку, то беріться, бо святка.
Молодець. Далі наш гарний хлопчик, так, Тімоша?
Новий рік, новий рік, небом добрий чарівник, на річках скляні мости, сніжні шапочки, хатки, і ялинка в добрий час увійшла у зал до нас.
Молодець, молодець. Нікіта наш.
Сніг упав свіжий, послався білий шлях. Візьму я бистрі лижі, хвилина не чиста.
Так, Тимофій, ти готовий?
Ой, летять, летять сніжинки, на будинки, на ялинки, на долоньки, на поля, біла, біла вся земля, сніговик.
Мама потім допоможе, трішки забули ми. Чи згадали? Давайте трішки пізніше нас Тимофій згадає, ти знову розкажеш, добре? Добре, молодець. Ліза.
Даша, Даш.
До дванадцяти хвилинка, зараз спалахне ялинка, новий рік до нас іде, Тоді нам принесе.
Мірая, наша гарнюня.
Я ще житочка маленька, шість дитиночка золотенька. З Новим роком я вітаю, щастя, радості бажаю.
У нас продовження.
Ой, летять, летять сніжинки, на будинки, на ялинки, на дорозі, на полях, біла, біла вся земля. Снігов... Снігопад сніговий, біла, біла,
Мальчики, не балуйтесь.
ласти свята рік новий.
Молодці, мої снігові малята. Що?